Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською, і ми з вами, можна сказати, повернулися в Mr. Meat. Для чого? А в складі привид, пропускаємо вступ, а, коротше кажучи, написали мені, що є ще один фінал з нашою дівчинкою-свинею, а, але, типу, треба тоді зібрати всі записки, щоб цей фінал взагалі спрацював. Ну що ж, пігнали тоді а, збирати ці всі е, записки, дивитися, де вони. А що нам треба для дівчинки свині? Щоб він зайшов сюди, нам потрібно зібрати ось ту ляльку, не ляльку, а музичну скриньку. А, я, вибачайте, трошки давно не грав в цю гру, і тому я вже... Та йолипали. І тому я вже трошечки не пам'ятаю, де тут що треба робити. <clears throat> Граю на привиді, тому що просто не хочу а, нервувати. Так, ось перша, перша записон бачу. Пігнали відразу другий записон візьмемо. А, другий записон. Третій записон знаходиться ось там, де ось той туалет із сердечком був. Давай подивимось. Тут, ага, не тут. Не тут, значить, потрібно йти в підвал. Підвал у нас тут, да, значить, отут на столі лежить зелений ключ. Собственно кажучи, ось о. Пропонували мені пограти на харді в цю гру, але я відмовився через те, що не бачу просто в цьому ніякого сенсу. Це не та гра, де потрібно... А, ой, не туди пішов. Це не та гра, де потрібно а, грати на харді. От в Грені, да, тому так як в Грені немає особливо толкового сюжету, то там, типу, можна пограти на, на харді, на екстремі, а тут без цього можна обійтися причудово. Третя записка і четверта записка буде ось там на даху, але мені потрібні, потрібні пласкогубці. Де вони в нас в основному лежали? Вони у нас в основному лежали десь ось тут. Ні, да? Тут немає їх. Значить, потрібно, значить вони на другому поверсі. А, ось в цій кімнатці. Правий? Ні. Нічого собі. Це в мене давно такого не було. Добре, що пропу... Добре, що літери пропали, бо вже, блін, <laughs> вони мені набридли вже ці літери. Так. <clears throat> Так, ось я бачу молоток. Молоток для, потрібен для сейфу, але сейф, ну, якби сейф мені не потрібен. Третя деталь музичної скриньки, величезну, це туловище її, я бачив, завжди ось тут було. Ага, немає. Ну давайте тоді видвигати ящики і дивитися, можливо, в них десь є а, пласкогубці. Ну, їх, правда, ніколи нічого не було. Я скільки не намагався подивитися, в них ніколи нічого, нічого не було. Ну нічого, давайте все оглядати, тому що... О! Кусачки. Кусачки нам... А... Блін, теж... Кусачки нам теж не потрібні.
От смуток, да? Не потрібні нам кусачки. А, давай ось тут проліземо, відкрию для себе прохід. О, пласкогубці тут. Я не знав, що вони тут спавняться, нічого собі. Цього я прям взагалі не знав. Ну, пігнали. Так, відійди, м'ясничок. А, до речі, в нього непогана професія, але вона потребує дуже великих зусиль. І, до речі, потрібно бути дуже сильним. Так, і це, оце остання деталь музичної скриньки. Так, ось він. Якби я зараз грав не на привиді, я б дуже сильно всрався. Так, заводь. Так, і тепер просто чекаємо. Тепер просто чекаємо. У дівчинки має бути дерев'яна планка, яку ми повинні використати для того, щоб зробити шкіф. А, і треба десь знайти ключ містера Міта. Він не в нього, він в нього не може бути, ні? Він його тут не лишає? Ні. Шкода. Шкода, шкода. На що потрібно шукати? Так, пішли, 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 пішли. Я ось тут подивлюсь. Я ось туточки дивлюсь. Поки він там і ходить, я подивлюся ось ці всі ящики, що в них є. А, в них, правда, теж ніколи нічого не було, але я все рівно не втрачаю а, надії, що в них хоча б щось коли-небудь з'явиться. Так. Так, давай я тобі відкрию, я тобі допоможу. Так, все, тепер буду оглядати все, що тут є. Що тут у нас є? Є проносне, проносне, до речі, зараз ми свиносі підкинемо. Так, дерев'яна планка. Дерев'яна планка нам потрібна. А, дерев'яна планка це сюди. Хай собі працює. Так, він пришвидшився, він почув звуки. Стоять.
I got you.
А що це? Ага. Він мене зрозумів. Це добре. Це добре. Так, тут нема нічого. Діряве цебро кидаємо зараз в кислоту. А ну, чекай. Ключ від шухляди пана М'яса, ось вона. <laughs> Так. Тобто його ключ завжди там спавниться. Ось що, ось, ось в чому ще питаннячко. Пігнали, візьмемо мотузку, візьмемо шкіф і якби звільнимо е, дівчинку. А де шухляда пана М'яса, собственно кажучи? Так, тут нема нічого? Нічого нема. Значить так, мотузка, добре. І шкіф все ми туди застосовуємо. Головне не шуміти, щоб він а, нафіг не дав їй по шапці. Давай, відходь, відходь, відходь. А, це я сюди дробовик кинув, нічого собі. Оце я таке наробив е, справ тут. Так, встановили одну з другу частину механізму, і тепер шкіф. Та не реви, ти не реви. Не реви, зараз я тебе врятую, не переживай, все то буде добре. Ну тільки щоб вченого не мочканув, бо він собака може.
Don't make a noise, or my father will show up.
Він може мочкануть а, цього вченого, і це не прикольно. Так, свиноту. Свиноту ми перевели.
Яблука поки тобі не буду давати. Ти б не шуміла. Ти б не шуміла, було прям би дуже добре. Так, давай дамо про проносне свин... свиноті. Свинота ж мене теж не чіпає на привиді, правильно, наскільки я розумію? Так, е... м'ясник тупко, він не почув, а, що там якби якісь механізми запрацювали, тому він залишився в дурнях. О, господи, да не орити. Так, давайте свиноті дамо проносне, щоб її рознесло. А, оп. На всякий випадок гляну ось тут, ось тут, чи є тут дерев'яне серце, щоб якщо що вдруг я з якоїсь причини помру. А, ні, тут є рукавиць, а ось є діряве серце. Діряве серце мені потрібно, да. А, діряве, дерев'яне серце мені потрібно. Сусід пігнав туди. <clears throat> а, а я тим часом роблю ось так. Беру відро. Да? Да. Перетворюю його на нормальне відро. Я, правда, не знаю, як кислота може взаємодіяти з металом, вона ж нафіг метал роз'їсть. І, до речі, скільки, де, де він скільки кислоти знайшов? В ван, в ванні взагалі там літрів двадцять завжди було. Круглий ключ. Круглий ключ? А що це таке? Для, для чого потрібен круглий ключ в цій грі? У мене, звичайно, є рукавиця, воно ось. А що за круглий ключ? Я ніколи в цій грі не бачив круглого ключа. Люди, напишіть, будь ласка, в коментарях, для чого він потрібен. Так, все, відремонтоване цебро в мене є. Та не, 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 не ори, ти, ну не ори, я тобі кажу. Так, пігнали, візьмемо червоної мікстурки, відразу припремо це все діло в сарай, щоб, ми, щоб у нас вже все в сарай було. Давай. А, все, і залишилося тепер викликати вченого, вченого приперти в сарай і дівчинку приперти в сарай, і все. І все. До речі, ще одна червона мікстурка була в цьому, в лабораторії, де була ота бабінь, де вона там сиділа. Там а, теж є червона мікстурка. А, заблоковано, заблоковано, собака. От собака заблокована, треба зараз перелізти. Я головне відкрив, да, саме першопочатково я хотів це зробити, і в ітогі, і, і в ітогі де зробив цього. Ну нічого. Ну нічого. Так, давайте тут прочитаємо четверту записку. Ми всі читали, тому читати їх вдруге не бачу абсолютно ніякого сенсу. А, типу, ти хочеш сказати, що... Ай, чи ось записка. Точно, ось записка. Все, прочитав всі записки, да, тепер повинен змінитися фінал, правильно? Наскільки я розумію. Так, перестрибнути. Так. Перестрибнули, шикарно. Так, а що ми робимо? Викликаємо вченого.
Hey, I'm close here.
Я його зараз сюди приволочу, щоб він тут був. А... І все. Все, причина записки в щоденнику чотири з чотирьох. Шикарно. Привіт.
Mister Meat.
Пан М'ясозвір, коли я... А, це я все вже теж читав.
I ran out of beer.
Now with your I can help her.
Зможеш допомогти, йди сюди. А, чи мені треба прямо з тобою йти? Блін, мені треба прямо з Ребекою йти туди, ви уявляєте? Ну це взагалі, якщо що, підстава. Та тихо, тихо, ну не шуми, не шуми, сказав. Не шуми, сказав. Якщо вона побачить містера Міта, вона буде тікати зі швидкістю звука, тому треба якось цьому протидіяти. Так, патрони, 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 шикарно. Давайте я, коротше, мочкану е- містера Міта, щоб можна було без проблем вченого пронести. Тобто це не для мене. Це далеко не для мене. Так, патрон. Де він там? Він тут? Ні. А де він? М'ясник! М'ясник! Йома, кікали мене, ну. Слухайте, де він? Він на мене образився за щось. Припиняй. Все. Шикарно. Беремо Ребеку, беремо вченого і йдемо в сарай. Єдине, що гній свині мутанта треба принести, і все. Ну, повинен мені сказав змінитися якось фінал. Як? Як може змінитися шедевральний фінал? От мені що цікаво. Ребека... Ре... А де вона? Е! Е! Ой, ти майже прийшла! Ой, стій! Ой, стій, ти майже прийшла! Ой, молодець.
Tasty apples. I, I want one.
Ну давай, давай, іди. Вона так повільно ходить, вона таке, таке повільне. Фу, фу такою бути повільною. Ти дівчинка, тобі десять років нафіг, ти повинна грати, ти повинна бігати, стрибати, якби, да? Ну те, що ти свиня, це тобі, це нічого не означає, свині теж бігають і пригають. Якби. І ти не виключення. Слухайте, а що той втік, да? Фу твою наліво. Зачекай мене тут, дівчинко. Дівчинко, стій! Стій! Свинота. Так, викликаємо.
Hey, I'm close here.
Він тут.
Come see farm.
Біжи. Де вона? Блін, де вона? Е. Куди втекло? Де вона? Алло. А, ось тут. <laughs> Вона зах... Вона заникалась.
I want one.
Вона заникалась. Давай швидше, блін, бо прокинеться, зараз відлупцює і тебе, і, і, і твого...
I want one.
І твого вченого. Давай швидше. Давай швидше. Ось вона.
Bring me the girl.
Де ну куди ти пішла? Куди ти пішла? Він же ось, алло! От, блін, тупе створіння. Давай йди сюди швидше. Я з тобою йду тут так повільно, ок, типу, все нормально, да? В тебе воно там подруга твоя бігає, бродить. На, ось вона.
Bring me the girl.
Вона ось тут.
Well,
Це в мене безпечне місце. Добре, пігнали. Чорт, валіть. Валіть! Валіть! Вчений, вали! Блін, капець. Зараз без вченого лишимось. Капець! <laughs>
I want
А, він втік! <laughs> Так, а ну, якщо я кину, ти будеш тут?
Шикарно. <laughs> Бо я сподіваюся, що вона не з'їсть всі яблука. Капець. <laughs> Цікаво, а дівчинку в цій грі можна застрелити? О- оце ще теж питання. Це ми теж з вами перевіримо. Відпусти дівчинку, хамло! Дай дівчинку, він вбив її. Де дівчинка? Алло, де дівчинка? Осре воно, да? Де вона? Невже він її закрив? Він дівчинку скормив свиноті? Я щось нічого не розумію. Чи дівчинка там заспавнилась? Не знаю, ну м'ясник сидить тут. М'ясник молодець, м'ясник сидить тут. Де, Ре... Де Ребека ця? Куди вона ділась? Невже вона, невже вона там? Ні, тут її нема. В клітці її теж нема. А! Ти тут! Ти як тут опинилась?
Oh, tasty apples. I, I want one.
Давай, ти як тут опинилась? Ти ж повинна була бути на горі, ну подумаєш, якийсь м'ясник за тобою бігає. Течи від нього. В хаті всі проходи відкриті для тебе. Будь ласка, вали куди хочеш, бери що хочеш і якби... Бери дробовик, шмаляй в м'ясника. В чому проблема, я не розумію. Я не розумію, це що так важко чи куди?
Hey, I'm close here. Come see me.
I'm close here. Давай, давай, давай. Зараз я приведу тобі дівчинку. Аби тільки ото м'ясник не прокинувся, було прям взагалі шикарно. Якщо він прокинеться, ну що ж поробиш? Що ж поробиш таке життя зараз? Ми закриємо двері і втечемо. Так. Іди сюди. Господи, хоч би воно не встало. Пішли. Пішли, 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 пішли! Та пішли ти! Пішли! От чо він не йде, а? От чо воно не йде, а? Капздос. Ой. Блін, та ну це, та ну це ж не діло.
I think I heard a noise around.
Та ну це ж вже не діло, блін. Да скільки ж можна вже, ну? Скільки вже можна? І все, тепер не викличу його більше ніколи.
Ніхто не відповідає. Ну добре, якщо я вже просрав цю катку, давайте перевіримо, чи зможу я вбити дівчинку. Якщо зможу, то що це, що буде? Mr. Meat мені, мене нагородить, дасть мені п'ять кілограмів м'яса? Ні, поки вона тільки від мене просто тікає. Так, допустимо, Mr. Meat це побачить. Де він? Де він? Ні, він же прийде, якби на звук ну, вистріл з дробовика, як же ж він, він не може інакше це зробити. Да, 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 ось йде, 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 йде. Просто що буде, якщо він побачить її мертвою? Що, що, що буде? Може буде якийсь інший фінал, а? Я просто ніколи не пробував в цій грі вбивати дівчинку. Ну, ну, ну якби це... В цьому не було необхідності. Давайте, типу ми знімаємо короткометражний фільм. Давай, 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 давай. Вона застрелилась сама по собі. А, типу чхати хотів, да? Ну, коротше, я просрав цю катку.
I want one.
Е! О, господи боже! Та що ж ти стоїш? То я думав, ти вже втік.
Girl. Well.
Все. На.
Mm. Apples.
Ні! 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 Чим-небудь пошуміти! Пошуми! Не йди туди! Не йди! Не йди! Чорт! Та що це коїться? Чому я не можу цього зробити? Ох. Я їх привів сюди. Я їх сюди привів. А тепер, поки оця свинота величезна не встане, я, собака, не закінчив. Все. Фух, боже, це було так складно. Ви собі просто не уявляєте. Давай.
Yes.
Давай.
Yes.
Фух. Ну. Щось повинно змінитися в фіналі, мені сказали. Давайте тепер подивимось.
Yes. That's it. That's it. This. Another bit of that. No, very well. Come here.
п'ятдесят хвилин вже записую. Це просто капець який-то.
Drink this. It will help you. Drink it.
Так, вона випила гімняний е- розчин.
Drink it all. Yes.
Е- тим самим перетворилася на нормальну дівчину.
<laughs>
Am I transforming again?
Yes, it works. It works.
I, I am a normal girl again.
Ah! <laughs>
Що ж повинно було змінитися? Начебто все таке ж, як і раніше. О, а він в шоці.
Possible.
Як таке може бути?
How is it possible?
Як таке можливо?
No, cannot
Ні, не може бути.
You will see.
Я буду переслідувати вас до кінця своїх днів.
Until the end of my days, you escape.
От побачите, ви не втечете.
Молодці, допомогли з розробкою ліків, і тепер Ребека може жити гідно. Нічого собі, оце прикольно. Оце було прям прикольно, мені прям сподобалося. Все прикольно, все класно, але ось у мене тільки два питаннячка. Для чого був дерев'яний брусок? Не планка сама, а сам брусок. І для чого в цій грі круглий ключ? Я скільки проходив, я ніде не бачив, де потрібен був ні брусок, ні круглий ключ. Ну, коротше, ось такий фінал. Не дарма я витратив п'ятдесят хвилин. Ми дізналися дуже багато чого нового. Як мінімум те, що він тепер буде переслідувати дівчинку все життя своє. І так далі. Відтепер Ребека зможе відправитися на пошуки своєї матері подалі від шкоди та зла пана М'яса. І хоча він буде полювати а, на вас за викрадення його дочки, вона буде вічно вдячна. Ось такі справи. Все, з вами завжди я, Іван. Ви були на каналі Летсплей Українською. Це була гра під назвою Mr. Meat. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.